Суха щітка, якою я себе тру кожен божий день. Срака в неї завелика. Ніби гавнат ложку з'їв. Тотальний крінж. Я б назвала це біофакінг. От я деру себе кожен день. Це просто якесь божевілля. Вітаю, мої дорогі українки і українці, <laughs> звичайно. Як же ж без вас? Ви на каналі Тригерна точка, де розглядаються людські проблеми через призму психології та нутриціології. І з вами я, ваш експерт по ментальному та фізичному здоров'ю Марія Лебедєва. І сьогодні ми тригернемо одну дуже душероздираючу тему, особливо для всіх дівчат, жінок, не просто тему. Я б назвала це прокляттям. Чорне прокляття, яке лягло на тендітні плечі прекрасної половини людства. І називається це прокляття целюліт. Чуєте? Це ж потрібно було придумати таке слово. Целюліт. Скільки негативних емоцій, скільки якоїсь мерзотності в цьому слові. Бррр, ніби гад ложку з'їв. Ми розглянемо целюліт з точки зору психології, нутриціології, розвінчаємо міфи, подивимось, що працює, що не працює проти цього так званого недугу, та трошки заглянемо в історію. Звідки ж, власне, виникло і як сформувалось це поняття під назвою целюліт? Отож, сьогодні ми розглянемо целюліт зі всіх точок зору, з точки зору біології, психології, а також історії. Як так сталося, що в суспільстві поняття целюліт стало сприйматися як щось ганебне, як якийсь страшний недолік, від якого потрібно негайно позбавитись. Отож, якщо ти думаєш, що целюліт – це щось страшне або якась невиліковна хвороба, і від неї потрібно просто негайно позбутись, то я тебе трошки змушена призупинити в твоїх стремліннях. Тому що целюліт – це не просто жир. І це зовсім не означає, що ти жирна або в тебе зайва вага. Відомо, що целюліт присутній і у дуже-дуже худих дівчат і жінок. Наприклад, в мене целюліт появився в 13 років, тому що це моя генетика, тому що целюліт був у моєї прабабусі, моєї бабусі у моєї мами. І скажіть, будь ласка, чому його не має бути в мене? І от я, щоб відповідати сучасним нормам суспільства, маю півжиття покласти на те, щоб позбутись своєї генетики. Скажіть, це просто якесь божевілля. Іншими словами кажучи, просто потрібно хакнути, <laughs> що називається зараз модним словом біохакінг. Але в зв'язку з целюлітом я б назвала це біофакінг. Тому що, щоб, грубо кажучи, хакнути свою генетику, це потрібно нічого більше в житті не робити. Кожен день зранку до ночі ведеш боротьбу зі своїм тілом. Просто так, боротьба з своїм власним тілом кожного дня. Ну, не винна, наприклад, я в тому, що в мене от зелені очі. Як би я не хотіла їх зробити голубими, вони все одно в мене будуть зелені. Так, я можу надіти якісь лінзи, вставити голубі, <laughs> але це буде тимчасово, по-перше. По-друге, це чисто буде візуальний ефект. Так само з целюлітом. Якщо він прописаний в моєму ДНК, то не тільки в мене буде целюліт, і в моєї дочки також він буде. І ставитись до цього як до того, що ти дефектна, це просто, вибачте, <laughs> сучасною мовою виражаючись, тотальний крінж. Якщо розглянути целюліт з точки зору біології, як він взагалі формується, чому він, власне, взагалі є, чому у чоловіків його немає? Тому що все питання в будові сполучної тканини. У нас під шкірою є сполучна тканина, яка, власне, і утримує цю підшкірно-жирову клітковину. І от у чоловіків оці перегородочки, які це утримують, розташовані хрест-навхрест, а у жінки паралельно. І тому, власне, ми і бачимо картину маслом. У чоловіків гладка шкіра, а у жінок ямки й горбики, особливо де тонша шкіра, особливо де ці перегородки більш слабкіші. До речі, ось чому так важливо приймати колаген та їсти достатньо білку, тому що саме білок, саме колаген і забезпечує оцю пружність цієї сполучної тканини, яка допомагає, ще раз повторюсь, утримувати нашу підшкірно-жирову клітковину. Все своє життя я хотіла мати ідеальне тіло. І це нормально, тому що Жінкам властиво хотіти подобатись. І навпаки, ненормально, коли жінка репродуктивного віку не має такого бажання. Всім нам, жінкам, хочеться бути красивими, привабливими, чарівними. Але нас, як завжди, щось не влаштовує категорично в нашому тілі. Ми обов'язково знайдемо якийсь недолік, на якому ми повинні сконцентруватися і повинні просто зійти з розуму на фоні оцього придуманого нами недоліку. І я вважаю, що таким от придуманим, надуманим, роздутим недоліком у мене є <laughs> мій целюліт. Целюліт в мене з'явився у 13 років. Так, ви скажете, так рано! Я в 13 років стала відносно статево зрілою жінкою, яка вже могла народжувати. Моя підшкірно-жирова клітковина трансформувалась. І в мене з'явився так званий пресловутий целюліт. Чому він, власне, з'явився? Да тому, що я жінка. Знаєте, є така відома фраза: якщо у вас немає целюліта, то ви чоловік. Але й у чоловіків його можна знайти, якщо постаратись, особливо в стадії певного <laughs> ожиріння. Чоловіки також цим страждають, тому що чим більше жиру в організмі, тим більше в організмі жіночого гормону естрогену, який, власне, також відповідає за накопичення того ж самого стратегічного запасу на випадок вагітності та вигодовування груддю. І от цей стратегічний запас, де він у жінок ховається? В животику. Але ми зараз не про животик, це трошечки інша. Зазвичай целюліт у нас формується де? На бедрах, на сідницях, на ногах. Тільки як зайдеш на якийсь контент про спорт, відразу лайфхаки. Як позбавитись від вушок? Для чого від них позбавлятись? До речі, ви знаєте, що оці самі вушка і формують тип фігури жіночої, яка називається грушею. Є типи фігур, про які ви, напевне, що чули. Яблуко, пісочний годинник, груша, прямокутник, якийсь банан, огірок, баклажан. Ми зараз говоримо про грушу. Груша – це якраз тип фігури, де жир, ці жирові депо сконцентровані в бедрах і в сідницях, тобто в нижній частині жіночого тіла. І знаєте що? Саме от такий тип фігури, груша, найбільше подобається чоловікам. Ніби чоловік от дивиться на жінку, ну, срака в неї завелика.
Але така, чорт забирай, приваблива і сексуальна. Чоловік навіть не може зрозуміти, чому його так тяне саме от до такого типу фігури. Та тому що саме така жінка з таким типом фігури найкраще виношує дітей. Це все еволюція виною тому. А ми, як не крути, продукт, сучасний продукт того, що у нас позаду мільйони-мільйони років. Такий страшний недолік, як целюліт, <laughs> властивий мало що не 100% жінок. Тобто здорова жінка репродуктивного віку, у якої нормальний процент жиру, а це від 18 до 30%, має целюліт. І знову ж повторюсь, дівчатка, жіночки, це нормально, це фізіологічна норма. Як взагалі дійшло людство, докотилось до такого поняття, як целюліт? Все почалось, грубо кажучи, в 1973 році у США, де, власне, і розгорнулась широка кампанія проти целюліту. І почалась боротьба. Цю боротьбу жваво підхопили француженки, які винайшли колготки, панчохи, які, власне, й приховують ці недоліки шкіри. До цього моменту люди знать не знали, що це таке. Спокійно собі жили, жінки насолоджувались життям, їли булки, і все у них було прекрасно. А тут целюліт! Потрібно негайно боротись з ним. Ідеальна маркетингова схема. Придумай проблему та продай рішення цієї проблеми. Отож, давайте поглянемо на міфи, які існують навколо цього слова, <laughs> яке навіть не хочеться виговорювати. Міфи навколо целюліту. Целюліт – це токсини, від яких терміново потрібно позбавитись. Немає ні одного наукового підтвердження, в якому б йшлося, що целюліт накопичує токсини. Або ж целюліт, власне, це і є <laughs> депо токсинів. Це абсолютний міф. Антицелюлітні дієти. Також немає ні одного науково підтвердженого харчового протоколу, який би сприяв на покращення стану вашої підшкірної клітковини. Креми та масажі позбавлять вас від целюліту на 100%. <laughs> Це також неправда. Кажу вам як людина, яка перепробувала все.
От все. От ви вірите, всі методи, які існують на світі, антицелюлітні, я перепробувала. От лежить біля мене суха щітка, якою я себе тру кожен божий день. Моя свекруха, як побачила таку щітку, вона сказала, так, та це ж шкуру можна здерти. От я деру себе кожен день. Скрібок гуаша, який мене ніколи не покидає. На кордоні між Румунією і Україною, коли мені машину перевіряли, знайшли оцю штуку. І пограничник, прикордонник, <laughs> мене спитав, це що за кастет? Це що за бойові мистецтва <laughs> ви тут будете показувати? А я йому кажу, що це скрібок гуаша, це він отак от целюліт убирає, давайте вам помасажую. Я ледве-ледве мужика переконала, що це штучка з б'юті-індустрії, до речі. Вакуумні банки. Та вакуумом я розганяю лімфу і роблю собі такий от самомасаж. Масла, креми з охолоджуючим, з розігріваючим ефектом. Чи це все працює? Ну, знаєте, не сказала, що це працює на 100%, скоріше це працює як плацебо або ж психологічне таке псевдозаспокоєння. Типу я щось роблю. А сказати, що це мене позбавляє від того ж целюліту? Тож креми і масажі. Так, вони можуть покращити мікроциркуляцію, підтягнути тонус шкіри, але знову ж таки, тимчасово, все тимчасово. Ліполітики, які коляться, власне, оці місця жирових депо, вони там просто дуже добре розганяють лімфу, яка знову ж таки розганяється на 2 тижні. Перевірено. <laughs> Перевірено, власне, мною, на моєму власному досвіді багато разів. Якщо ви хочете їхати відпочивати і вам потрібно, грубо кажучи, підтягнути свої сіднички, ви можете вколоти ці вушка наші улюблені ліполітики, але вони будуть, знаєте, працювати 2 тижні. Давайте не будемо вдаватись в ілюзії, 2 тижні працюють ліполітики, LPG-масажі, ендосфера, ручні всілякі антицелюлітні масажі. Так, вони працюють, але знову ж таки тимчасово. Найкраще, до речі, себе зарекомендував апарат VeloShape. От зі всіх апаратних процедур, які я спробувала, VeloShape сприяв найкращому ефекту розгладження шкіри. Але знову ж таки процедура дорога, і тимчасова. Кріодеструкція. Так, я навіть застосовувала і такі, я б сказала, варварські <laughs> методи, тому що було дуже боляче, ну дуже боляче. Я жінка, яка народжувала без епідуральної анестезії, я вам скажу, що десь по шкалі болю кріодеструкція і роди <laughs> стоять однаково. І знову ж таки, я за цю процедуру заплатила дуже багато. Так багато, що я, як зараз згадую, то мене просто аж Кондратій бере. Але ефекту від цієї процедури було рівно на півроку, до речі, хоча обіцяли на 7 років. Отож, дорогі мої україночки, що я вам хочу сказати? Целюліт – це не вирок. І ні в якому разі не недолік чи ще щось, якась така вада, за якою ви повинні комплексувати. Ні, ні в якому разі. До речі, зауважу, ми зараз говоримо про першу і другу стадію целюліту, яка є абсолютно нормальною для жінок. Ми не говоримо про ожиріння, коли вже тема целюліту не є першочерговою проблемою. Ми якраз говоримо в контексті, де целюліт є проблемою першочерговою. І якщо ж ви все-таки прагнете до того ідеалу <laughs> і хочете трішечки не позбутись, а згладити видимість цього целюліту, цих нерівностей, то я вам структурно дала оці лайфхаки, які допоможуть це зробити. Тобто, якщо резюмувати, низьковуглеводна дієта – це фізична активність, це обов'язково тренажерний зал, ми працюємо над гіпертрофією м'язів, да, щоб не було цього преславутого ефекту skinny fat, товстий дрищ, так, коли ти в одязі ніби худий, а знімаєш одежу і в тебе всі надлишки жирові просто дуже-дуже помітні. На допомогу можуть прийти, але тимчасово ви повинні це усвідомлювати. Масажі, різні процедури, в тому числі баня, креми, препарати, які розганяють лімфу локально. Це все має місце бути. Що відносно БАДів, я би порадила пити колаген, про який я вже казала, який нам укріпить наші фасції, нашу сполучну тканину, яка, власне, і утримує цей жир під шкірою. Колаген не забуваємо поєднувати з вітаміном С. І я не про пивце, сальце, м'ясце, а вітамін С повноцінний, з ківі, з телячої печінки, рутин. Офігезний БАД, просто першочерговий БАД для того, щоб укріпити судини. Тому що саме слабкі судини будуть причиною набряків. Чому? Тому що слабкі судини випускають, пропускають крізь свої слабенькі оці стіночки рідину в міжклітинний простір, і ми набрякаємо. Тобто рутин, або ж у нас в Україні є чудовий і недорогий препарат аскорутин, дуже гарно вам допоможе з цією проблемою. Отож, як я вже сказала, що целюліт є практично у всіх жінок, у моделей, у спортсменок. Що там говорити, він є у мене. Ось подивіться на мою дупу при гарному освітленні, так, в першу фазу цикла. І подивіться на мою дупу при невдалому освітленні в другу фазу цикла, де я щось там не доспала, стресанула або щось не те з'їла і вуаля! <laughs> Целюліт, як кажуть, на обличчя. Отож, дорогі мої україночки, як ви вже зрозуміли, целюліт є у кожної з нас. Ну, майже у кожної із нас. І це зовсім не привід для того, щоб псувати собі настрій, все життя боротись з цим недоліком. Просто полюбіть себе, не парьтесь, не заганяйтесь, радійте життю і кайфуйте від нього. А целюліт, <laughs> повірте, це зовсім не першочергова проблема. Якщо вам це відео допомогло менш прискіпливо на себе поглянути, то ставте лайк і підпишіться. До нових зустрічей!